Полудень. У католиків якийсь збір, якась репетиція. Привіт, друзі! Як бачите, погода в нас трохи підпортилась, вітер, хоча доволі тепло, п'ятнадцять градусів. І в мене сьогодні робота починається аж о тринадцятій. Тож я гарно поспала, провела час з дітьми, роздала інструкції, чим займатися, і їду працювати. Тим не менше, майже сім годин у мене вийде, тому що ввечері мені додали аж чотири персони, чотири бенефіціари, в яких по півгодинки мені треба буде провести час, допомогти їм там з вечірнім, з вечірніми процедурами. Це будуть всі люди до, за дев'яносто років, одна з них мадам Маргаріт, а потім ще інші. Деяких я вже знаю, деякі будуть новенькі. Тож пригоди продовжуються. Отже, я майже до восьмої вечора буду працювати. Зараз їду на годинку в офіс, мій стандартний, е, стандартне місце. І потім в мене буде п'ятнадцять хвилин, я хочу заїхати додому, е, і мені треба буде ще ключ взяти в офісі. Розповім детально. Забула сказати, а ви, можливо, забули поставити вподобайку. Це важливо. Дякую вам, якщо ви робите це регулярно, це мені дуже допомагає в моїй праці ютуберській. Я без шолому ризикнула їхати. Е, мій шолом заряджається, ззаду в мене є вогник, який мені сьогодні ввечері знадобиться, бо буду їздити велосипедом і вже буде темно. Тож зараз на одну годинку змотаюсь так, тут по місту, по трасах не їздитиму, буду обережна. Ярмарок розходиться, збирається. Сьогодні четвер, був фермерський сьогодні. Bonjour.
Так, отже, офіс, контора справжня. Не знаю, чим вони займаються, але точно щось рахують. А, там документи, різні досьє, справи людей. Не знаю. І не, насправді не дуже заглиблювалась, не цікавилась, що саме вони роблять. Але десь два місяці тому в них розширився штат, додалося дві працівниці, які розмістилися в колишньому конференц-залі в них був. І це до того, що окрім класичного прибирання помешкань, в мене ще є ось таке. А, я думаю, що, можливо, це якась напівдержавна установа, соціальна установа, можливо, не знаю. Е, точно вони напряму клієнтів не приймають, але я думаю, вони оплачують оцю одну годину на тиждень стовідсотково, звичайно. Їм це коштує зараз двадцять шість євро на годину, що доволі дешево, ніж звичайні приватні клінінгові компанії. Перекрили дорогу чомусь. Сподіваюсь, для машин на велосипеді можна проїхати. Що вони там роблять, не зрозуміло, але для людей не перекрили стрічками. Тож думаю, що це саме, щоб не заїжджали, не паркувалися автомобілі. Вони прибирають пар... а, місця парковок, вони прибирають, миють. Тому перекрили саме, щоб не паркувалися. Все, їду в бюро за ключами і на хвилинку додому. Вулиця Едіт Піаф. Месьє Бернар мене чекає на наступні півтори годинки.
Bonjour. Bonjour. Bonjour, monsieur. Закінчила тут. Пташечки. Вітер дуже сильний. Аж зносить. Отже, місьє Бернар цей зазвичай спить. О, кілька разів таке вже було, що я приходжу, він спить, а потім посеред мого прибирання прокидається і лякається. Тож я сьогодні... О, нічого собі. Ледве їду. От я сьогодні його все ж таки наполягала, щоб він прокинувся одразу, як я зайшла, щоб потім не лякався. Так, була дома, діти, виявляється, гуляли навіть годинку десь. Попросила поприбирати дома, побачимо, який буде результат. Бо зовсім нічого не робиться, відпочивають. У Миколая, правда, сольфеджіо зараз онлайн, теж музична школа київська. Я йду зараз до мадам Маргарит, потім повернусь, візьму велик. Вже додому не заходитиму. Bonsoir. Ça va? Ça va mieux?
Так, коли я зайшла, вона жалілася, що в неї все болить, ну, як завжди, останнім часом, що не буде їсти. Але набрала, попросила, щоб я набрала її дочку телефоном. По гучномовцю поговорила з нею, що приїжджай, мені погано. Я про Мар... мадам Маргаріт розповідаю, так, <laughs> мабуть, забула сказати. Отже, каже, приїжджай, в мене болить спина. Вона їй каже, випий таблеточку знеболювальну. А вона, ні, приїжджай. Ну, вони там <laughs> своїм напівкриком розмовляють. Ну, я думала, що ну, і вона положила трубку, дочка. Ну, я думала, вона не при... Ну, я сказала, bonjour, мадам, я тут. Ну, сказала їй. Ось. І вона таки приїхала. Я вже йти збиралась. Мадам Маргаріт, все одно я її вмовила поїсти. Вона з'їла все, крім другої, ну, страви. Ось сир, десерт, все поїла з багетом, суп. І тут дочка. Чому ти не поїла? Ну, кажу, і, а я їй одразу кажу, вона гарно поїла, гарно, тільки ось одну страву не з'їла. Ну, добре, добре. Зм'якчилась. Ну, видно, що така роздратована. Таке. Добре, мені зараз ще трьох таких подруг обслуговувати треба, побувати в них ще й великом під таким вітром. Побажайте мені наснаги. Фух. Зараз я буду в будинку музею. Те, що я вам розповідала, там, де я натирала антикварні такі металеві аксесуари для каміну. Пам'ятаєте, там тиждень, пару тижнів тому було таке відео. Зараз ось на тридцять хвилин туди буду їхати. Ну, як ви бачите, що ввечері мені ще й довелося мідний посуд натирати. Класика. А тепер мені треба десь півтори кілометри проїхати за п'ять хвилин. Вечором вулиці виглядають дещо інакше. Ось і, здається, вітер влігся, чи принаймні тут на вуличках не чути. Подивимося. Переїзд.
Bonsoir. Bonsoir, madame. Так, ну що, це було супер нелегко, але я впоралась знову. Я молодець. Зараз все розповім детальніше. Отже, я колись була вже в цієї жінки, і вона е, спала, я не могла її добудитись. Сьогодні так розумію. І багато чого написано в нотатках, ті, що залишили там і на стінах, і скрізь. Ну, я вам про неї вже розповідала. Від її сина, від її сім'ї, там різні їх настанови, побажання. В тому числі там проводити з нею бесіди, залучати її ментальними різними е, завданнями, бесідами, тобто дбати про те, щоб вона спілкувалася. Ну, власне, що сказати, сьогодні я зрозуміла, чому. Тому що вона, е, ну, це деменція називається, скоріш за все, вона <clears throat> більш-менш пересувається самостійно, але е, намагалася мені пояснити, тобто вона захотіла вечеряти кавою, мадалінками, тобто такими бісквітиками. Сказала, що вона не голодна. Ну, думаю, що це не дуже, ну, добре. Подивимось, треба з іншими колегами це обговорити, але я бачила, що вони її е, минулого вечора так само вона забажала саме таку вечерю собі. Ось, і, власне, почала мені розп... ну, хочу кави, я пішла готувати. Ну, вона робила вигляд, що і справді мене не розуміла, коли я розмовляла. Багато разів одне й те саме перепитувала, коли я готувала каву в кавоварці. Ну, там просто одна кавоварка, там без варіантів де ще шукати каву. Вона прийшла і: що ти робиш, що це таке? Я кажу, каву. Да, це кава? М-м, а як ти робиш? А покажи. А, ну, добре. І про кожного разу просила, щоб я їй показала, що я їй роблю. Бо вона, вона переймалася з тим, що я роблю все <laughs> як слід. Ну, я їй одразу ж сказала, що я перший раз. І вона, видно, дуже мені не довіряла, що я знаю, що роблю. Взагалі таке собі місце, пів будинка чи третина будинку. Видно, що там одна невеличка спальня, ну, це вітальня, кухня невелика.
І камін, власне, я там і дрова <laughs> поносила, до камін, в камін положила. Ой, трошки їй там допомогла, не так, щоб багато встигла, і аж на дорогу тягла е, пубель, смітник цей, сміттєвий бак чорний. От теж людина, ну і вона, я не знаю, раз десять мені там розповідала, що треба вивезти саме на дорогу. Потім перепитала, чи все я там поставила, як треба. Ну, тобто такі моменти вона пам'ятала, а як робиться кава, не дуже пам'ятала. Добре, це таке. У мене ще один будинок, але це вже поруч з поштою, поруч з мерією, поряд зі мною. Недалечко, тобто можна сказати, що я повертаюсь. Так, ну і в мене ця мадам, не придумала я її ще назву, обов'язково придумаю. Дама з каміном, назвемо її так. Завтра в мене в планері о міді, в обід. Так що ми з нею зустрінемось доволі скоро. Залишаю велик біля почти, пошти. Мені ось в ці двері в мене є ключ, щоб сюди потрапити. Багатоквартирний будинок. Це було дуже непросто, але я впоралася. І мадам вже лягла спадки. Мені ще треба ключ занести від її будинку, від головних дверей, тому що завтра вранці мої колеги мають до неї якось потрапити теж. Туди ж відправляю, куди від машини. Ключ залишаю. Друзі, власне, все на сьогодні. Так, закінчився день, доволі <laughs> втомилася. Ці вечірні по півгодини складно. Я прийшла висновку, що це занадто складно. Я буду говорити в офісі, що без машини це занадто ускладнене моє переміщення майже нічним містом. Тому я, по можливості, якщо можна взагалі це обговорювати, і в мене є таке право, буду відмовлятися від таких ось вечірніх Рандеву, тому що без машини це занадто. Подивимось, і що мені скажуть ще про вихідні. Про, ну, боюся, що вихідними я не зможу відмовитись, тому що в нас є машина, я можу користуватися, тут вже не буде такою причиною вагомою, а ось те, що вечором, то, то занадто. Подивимося, що буде далі. А вони, звичайно, можуть мені запропонувати брати щораз робочу машину. Тож дізнаємось в наступних серіях, як то кажуть. Готую вже для вас влог наступний. Після роботи зайду в офіс. Мені треба буде взяти ключі на суботу. Здається, я це, це вже говорила. На ранок теж йти до бенефіціарки похилого віку, яка ще й не встає з ліжка. Тож такий виклик в мене буде перша субота, і почнеться вона цікаво. Але ще ж буде те, що було в п'ятницю. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі. Це дуже важливо, вони допомагають моєму каналу зростати, а це, в свою чергу, мене мотивує не кидати, не вигорати, продовжувати вам показувати таке ось звичайне буденне життя. Дякую. Бувайте.